Друзі, привіт! Сьогодні в мене невеличка перестановка, чи, іншими словами, зміни на моїй кухні. Переставила з вікна всі свої квіти. Ось тепер таке в мене пусте тут вікно. Буду сюди вішати нову тюль. Потім вам покажу, як це виглядає. І потім розставлю сюди свої квіти на їхні міста. Ось так розрослися іпомеї. Таке листя салатне, красиве. І ось така сама, тільки фіолетова. Дуже класно вони разом виглядають. Ось ці три іпомеї з таким листочком, як у клена. Фіолетова, зелена, салатна. Ось гляньте, як розрослись. Відцвів уже зефірантис, було аж 9 квіточок разом. Потім тут у мене кротон. Ось такий, листя такі стали влітку дуже такі великі, насичені, різнокольорові, дуже красиві. Ось тут моя бегонія з таким рожевим листочком. Новий листочок дуже насичений, яскравий такий. Мої невеличкі хої і бегонії. Зараз повісю тут тюль і покажу вам, як вийшло. Ось так у мене вийшло. Така нова гарненька тюль, така бірюзово-біла. І зараз буду тут розставляти свої квіти. Ось вони звідси переїдуть на віконечко та на оцю полицю. І будуть в мене тут жити. Зараз розставлю і покажу вам, як вийшло. Ось тепер всі на своїх місцях. Тут мій кротон на цій полиці, там, де він і стояв, бегонія, ці маленькі бегонії, відросточки тут у мене також хої на вкоріненні. Моя орхідея, яка, до речі, випустила дітку. Тут ось така маленька дітка буде. Також тут за тюллю тепер в мене окремо тут будуть жити мої малесенькі хоєчки, хоя, бегонія. Ну, ті, що тут і стояли в мене, зефірантис. Ну, така гарненька в нього зараз квіточка. Ось. Також тут маленькі хоєчки, які я вже пересаджувала, і мої іпомеї. Та ось така красивенна бегонія. Гляньте, які в неї насичені рожеві листки. І ось ця іпомея. Ось так тут їм буде гарненько. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!